Так, любі друзі, <clears throat> спартанські умови. Переходимо до левів. Леви, я вас вітаю. Таропрогноз з 7 по 13 липня. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. І поки ви загадуєте, нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент і десцендент. Я потім обов'язково зроблю на цю тему відео, бо багато людей то сходиться, то не сходиться. Ви ж не забувайте, все, що не сходиться, це тільки на особисті консультації. Поїхали. Енергія тижня леви. Туз мечів, багато роботи, <clears throat> багато ідей, багато комунікацій, багато спілкування. Ви щось робите, багато активних дій ви робите. Те, що вам не подобається, ви рубаєте, відсікаєте. Дуже така войовнича карта, це взагалі-то карта війни, але якщо це до життя, то це ми щось робимо або не робимо. Тобто, або я відсікаю, або я навпаки завлікаю до себе у життя. Тобто щось таке активні дії, які у вас обов'язково вийде зробити. І це найголовніше. Робота, леви. Робота, зірка мечів. Десь щось з'юлити, знайти вихід з положення, обійти якісь правила, скинути з себе зайву роботу, знайти для себе більше користі і використати її. Тобто це все пов'язано з тим, що я можу проманіпулювати іншими людьми, або ж я шукаю вихід, як взяти собі вихідний, або як не робити цю роботу, бо вона мені не подобається. Тобто знайти вихід із ситуації. От така тиждень такий буде, коли треба багато чогось такого робити. І знову мечі, тобто це дії, я роблю. Я швидко щось роблю, що вигідно для мене. Добре, фінанси. Фінанси, двійка пентаклів, нестабільне положення, скоріш за все, надходження будуть, але вони не хиткі. Ви не знаєте чіткої суми, яка повинна вам зайти. Або ж ви її починаєте вже витрачати. Тобто ви знаєте, що у вас буде там заробітна плата або аванс, і ви вже взяли, наприклад, там з кредитної карти кошти, або вже забронювали собі щось. Тобто ви розумієте, що кошти ще не прийшли, вони не у мене в руках, а я вже їми, ну, тобто, починаю користуватися. Ну, наприклад, бронь. Бронь за диван, бронь за телевізор, бронь за мобільний телефон, бронь кудись поїхати відпочити. Тобто ще я там не всю суму віддав, але вже Початок покладено, знаєте. Ой, карта вилетіла. Стосунки хто в парі, леви. Стосунки хто в парі. Карта миру. Карта миру вказує на те, що у нас все гармонійно. Ми у своїй кастрюльці варимося в своєму компоті, і, ну, тобто у нас все клас. Ми нікого до себе не підпускаємо, не випускаємо, але для деяких пар це може означати завершення етапу. Тобто карта миру – це завершення. Ми завершуємо. 21-й аркан старший, далі вже нічого нема. Тобто ми завершуємо, може бути і ремонт, ми завершуємо відпустку, ми завершуємо працювати, тобто ми завершуємо сімейний бізнес, це більше к роботі, але про сім'ю. Ми завершуємо відпочивати в селі, або ми завершуємо відпочивати вдома, і ми потім поїдемо там в село на відпочинок, в гори, я не знаю, в кемпінг. Або ж ми завершуємо наші відносини, або ми завершуємо жити не разом і тепер ми сходимося. Це теж може, ну це більше до зміни статусу, але все ж таки якесь завершення. Я не знаю, людоньки, людей багато. Я не можу прорахувати і сказати в шестихвилинному відео все і про всіх. Дивимося, хто в пошуку, чи є надія. Є надія познайомитися з новою людиною. І це буде максимальне задоволення, вам дуже, дуже сподобається і ця людина, і взаємовідносини з нею, розмови, там, спілкування, все-все-все сподобається. І як ви себе почуваєте в цьому контенті, вам теж сподобається. Здоров'я. Леви, здоров'я. Король кубків. Король кубків вказує на те, що зі здоров'ям у мене все ок. Я сиджу, зайвих тіло рухів не роблю, але будьте уважні з рідиною, з тим, що там перепили. Тут не переїли, а перепили. Це може бути і холодна рідина, яку ви можете перепити, і буде потім боліти горло. Якщо ви хворієте, то ви підете на поправку. Застереження. Застереження, сімка кубків. Є ілюзії, є багато ідей, які ви гадаєте, що їх можна реалізувати. Давайте так, вам треба визначитися і рухатися в одному напрямку, бо якщо ви візьметеся за все і одразу, у вас нічого не вийде. Без допомоги інших, без конкретики нічого не вийде. Ви розпилите свою увагу і в ітозі ви залишитеся зовсім ні з чим. Тож, як застереження, припиніть багато думати про все і одразу, виберіть одну тему, один напрямок і рухайтеся вже у ньому.
Так, порада. Порада, дев'ятка жезлів. Вам треба трішечки зупинитися, перестати ось це активні дії, це юлити, і треба встати і оцінити ситуацію, подумати, куди рухатися далі, взагалі подивитися на світ з іншої сторони, з іншого ракурсу, подивитися на людей, що вони роблять, послухати, що вони кажуть, а потім вже приймати рішення, що робити далі. Бо ви щось трошечки забігалися і ви не бачите повної картинки. Ну що ж, Леви, ваше бажання, згадуйте його, будь ласка, дістаю для вас карту, наскільки воно здійснене. Ну що ж, четвірка жезлів, я вас поздоровляю, Леви, ваше бажання обов'язково здійсниться. Це карта того, що ви вже празднуєте, відпочиваєте, ви задоволені життям. Тож, я гадаю, що ваше бажання так повинно здійснитися. Мрійте, мрії збуваються. Я вам дякую, Леви, і ми переходимо до Дів. Діви, доброго дня, таропрогноз з 7 по 13 липня. Таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Загадуйте, будь ласка, своє бажання, в кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. Діви, Діви, енергія тижня. Енергія тижня, карта башні. Щось може рухнути. Це може бути якийсь удар, якась незрозуміла подія, це може бути ваше відношення до чогось. Я дружив з кимось, і потім все, я розрубую, наша дружба сипеться. Я вигулював собаку і все, я більше не хочу її вигулювати. Тобто це якісь події, кардинальні зміни. То, що було раніше, воно рушиться. З чим це пов'язано, не знаю. Можна об щось стукнутися, вдаритися, і це теж буде башня. Можна розбити тарілку, чашку, і це теж буде башня. Варіантів багато. Робота. Робота, десятка жезлів. Дуже важко, дуже важко чого? Або на вас взвалили, або ви хочете зробити якнайкраще, щоб до вас не чіплялися. Взвалили на себе багато і за себе, і за того хлопця. Розгружайте себе, бо це ну, може вилізти потім боком по здоров'ю. Дивіться, по-перше, ви самі нагрузили себе, а по-друге, важко в роботі, ну, те, що вас не зачіпали. Щось якась мисля була, і діти почали кричати, і забула. Так, ладно, згадаю, скажу.
Ні, улетіла. Гроші. Трійка кубків. <clears throat> Любі друзі, повинні у дів бути надходження на цьому тижні. Повинні бути виплати. Можливо, не з однієї сторони, а ще хтось дасть, може хтось поверне борг. Тобто можуть бути надходження з трьох сторін. Це вже ж не пентаклі, але все ж таки трійка кубків або гроші, але невеликі. Або з трьох сторін, краще з трьох сторін. Хто в парі? Стосунки, діви, хто в парі? Вісімка кубків. Я уходжу від цих стосунків, я від'їжджаю в відпустку, ми розходимося, я їду на ретрит, я їду з дому, просто їду, або я їду в гості до бабусі в село, або ще щось, або до подруги кудись, а чоловік залишається, або навпаки, чоловік від'їжджає, а я залишаюся. Тобто це карта відходження, я ухожу, бачите, він уходить і уходить сам, не в парі, але це може бути і розрив. Якщо з'єднувати ці дві карти, то це у когось може програватися як розрив. Але у інших це може програтися як я уходжу. Уйти в відпустку, можливо, це теж. І я потім займаюся домашніми справами, а ти постійно працюєш, і ми знову не разом. Ну, таке собі. Так, не у всіх таке буде, у деяких буде все стабільно, все класно, робота в сім'ї, а у деяких, ну, ви ж знаєте, таропрогноз, чого випадають іноді такі незрозумілі карти, які для вас не мають ніякого відношення. Вас багато, людей на землі багато, і якщо б кожний чув, наприклад, мої і іншого таролога розклади, то <clears throat> ну, у деяких, у 10-5% програється саме ця карта. І, можливо, для них це як попередження. Треба в першу чергу почути. Тому іноді буває, що не співпадає, бо вам це не потрібно, у вас це норм. Розумієте? Хто тільки в пошуку, чи є надія на цьому тижні познайомитися з новою людиною? Карта сили. Якщо ви приложите силу, якщо ви заставите себе вийти, заставите себе піти на контакт з цією людиною, знаєте, як іноді ти йдеш, і людина хоче тобі там посміхнулася, щось сказала. Якщо ти приложиш сили свої внутрішні, переломиш себе і все ж таки відповіси їй, от тоді да. Якщо ви просто подивитеся, або навіть не подивитеся, або навіть не почуєте, то ні, це може пройти мимо. Тож за вами вибір, якщо хочете, ушки на макушки, очі відкрили і почали вже щось там робити, відповідати, діяти, дивитися, придивлятися до інших людей навкруги. Так, здоров'я.
Здоров'я — страшний суд. Є шанс перемерзнути, є шанс протягів, є шанс піти на лікарняний. Тобто, я вибачаюсь, в око щось. Тобто все, що пов'язане з переохолодженням, перекупалися, пересиділи перед вентилятором, пересиділи під кондиціонером, десь якийсь протяг. Обов'язково слідкуйте за оцим переохолодженням. Холодні напитки із льодом теж тут можуть бути, може потім боліти горло. Застереження, діви. <clears throat> Застереження, десятка пентаклів, все, що пов'язане із сім'єю. Будьте більше із сім'єю, можливо, більше дзвоніть, можливо, проводьте більше часу разом, можливо, просто поспілкуватися більше, бо завтра може не бути в наших реаліях. Що тут ще може бути? І людина може просто піти із-за свого віку, або можуть бути сварки, і вас попереджають, що не треба цього робити. Просто сварки, бо можна так посваритися, що потім будете жалкувати. Давайте так, десятка пентаклів, всі проблеми, якщо це застереження, які можуть бути пов'язані із сім'єю. Будьте уважні, будьте пильні, аналізуйте, що ви робите. Порада. Діви, порада. Королева мечів. Порада. Більше стриманих емоцій. Слідкуйте за своїми емоціями, більш будьте стриманішими, держіть себе в руках, бо королева мечів, вона діє, але вона діє мовчки, ви ніколи не побачите її емоції. І тут за емоції. Будьте пильні, менше стресуйте, менше панікуйте, менше емоцій. Якщо це стосується, що потім у сім'ї буде проблема, а карта тижня — це можна наламати якихось дров, типа посваритися, просто посваритися. От ми наказали друг другу багато лишнього, а потім отак воно і стримуйте себе. Ну що ж, діви, давайте згадуйте ваше бажання, дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Здійсненне, на жаль, дев'ятка мечів. На цьому тижні ваше бажання не може бути здійсненим, але знаєте чого? Тому що ви самі собі ставите або програму, або блок. Ви самі собі накручуєте, що ви не зможете, ви не осилите, а чи потрібно воно вам, а типа, ого, я це собі загадала, а воно таке велике, що воно ніколи не прийде до мене. Мрійте, люди, мрійте, мрії здійснюються. Наші бажання, вони настільки зараз матеріальні, що, тобто, вони дуже швидко можуть воплотитися в життя, розумієте? І те, що ви 5 років назад навіть не думали про це, зараз воно у вас є, і ви думаєте, ну, це просто, воно так повинно, ну, має бути, так? Ні. Це ви колись побажали у потрібний час, і воно вам далося. Розумієте? Добре, любі діви, я вам дякую. Ми переходимо до Терезів. Терези, я вас вітаю. Таропрогноз з 7 по 13 липня. Я надіюся, мене ще видно, сонечко там повертається, треба встигнути.
З 7 по 13 таро прогноз загальний може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Також загадуйте, будь ласка, бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснено. Поки ви загадуєте, дістаю для вас карту Терези, енергія тижня. Енергія тижня, десятка кубків, все, що пов'язане з сім'єю, з гарними почуттями, розмовами, відпочинку в колі сім'ї, розмови прийшли в гості до сім'ї, довго не бачилися, подзвонили, приємні емоції від спілкування. Все, що пов'язане з сім'єю. Люди, які рідні, які вас знають дуже багато років, які вас ніколи не підведуть, от вони або будуть поруч, або ви на цьому тижні почнете з ними спілкуватися більше, ніж було до того. Або там, де ви живете, буде просто, ну, така класна атмосфера. Добре, дивимося роботу. Робота, вісімка жезлів, щось наближається, і ви про це знаєте. Якісь стрімкі події ви очікуєте. Можливо, ви складали якийсь план або вже робили якусь роботу, щоб це потім отримати результат. І ось-ось вся ваша робота, ось-ось уже ви побачите свій результат. Це можуть бути і багато перемовин, так, і зараз вже щось повинні відповісти. Багато розмов, підписання оці бумажні волокіти, і ось-ось вже буде підписання нарешті. Тобто щось ось-ось. Але ці події вже на порозі. Так, дивимося фінанси. Фінанси, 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 десятка мечів. Ну, на цьому тижні по цій карті я не бачу фінансів, надходження, можливо, або вже дали, або потім, ну, поки не бачу. Для інших. А для деяких будуть виплати. Будуть виплати, ось вони за мою роботу, за мої виплати, ось за мої ідеї мені будуть виплати. Тобто це я когось зловила, у кого не буде. Якби ще кожен писав, що так, у мене були виплати, а у мене не були. От ви так два рази і сказали, у тих були, у тих не були. Ну ладно. Дивимося стосунки, хто в парі, Терези, стосунки, башня. Тут, скоріш всього, сварки, поб'єте горщики, щось таке може трапитися. Це якийсь удар або сварки і дійсно побили горщики, побили посуду, або це якийсь удар, щось таке трапилося. Ну, наприклад, хтось вдарився, розтягнув зв'язки, перелом. І це удар, бо треба їхати в лікарню, щось вирішувати, хтось захворів, апендицит, щось таке, що треба негайно все кидати і бігти допомагати. І ось це удар для вас. Тобто, ну блін, ну все ж було класно, ну от на що воно мені треба. А тут раз і все.
Сітка з окна злетіла, замок поламався. Це, звісно, карта про відношення, тоді так, але чоловік поламав, дружина поламала, раковина забилась так, що затопили сусідів. Це теж удар, і двоє повинні це розгрібати, розумієте? Тобто ситуацій в житті може бути багато-багато. Добре, дивимося стосунки, хто тільки в пошуку. Чи є надія? Є надія познайомитися з новою людиною. Це така людина при статусі, скоріш за все, це про чоловіків. Впевнена, при грошах, стабільно себе почуває, ні від кого не залежить, дуже така владна, приємна, гарна людина. Так, дивимося здоров'я. Карти вже випали. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Король жезлів, король жезлів, зі здоров'ям все ок, але будьте уважні з вашими емоціями. Тут може таке бути, що ви емоції, які хотіли викинути наружу, тобто психіка, психосоматика, ви його затримаєте в собі, і це буде вас потім їсти зсередини. Застереження, Терези, застереження. Терези, четвірка кубків. У вас є якийсь шанс, який ви не бачите або не хочете приймати як належне. У вас є якийсь подарок долі, ось вона рука з неба, який ви можете скористатися. Але ви розслабили трішечки ваші булочки, і ви думаєте, ну, у мене є і так норм. Ні, не у вас є, вам ще дають, беріть, поки воно дається. А ви трішечки або образилися, або такі, та воно мені не треба. Треба, беріть все, досить ображатися. Ось це психосоматичне накопичення, яке у вас є, ось це воно може потім відобразитися. Не треба. Застереження. Так, порада, порада, порада. Лицар Пентаклів. Все, що пов'язане з покупками, схемами, договорами по грошам, якимись контрактами. Вам треба думати, і якщо є шанс, що можна ще щось додати до вашої роботи, що таке з сонечком? Додати до роботи, або, тобто зрозуміли, де ще знайти ресурс отримання грошей, скористайтеся ним. Обов'язково все повинно вийти. Ну, тобто все повинно бути. Тож давайте, дійте, не треба сидіти. Давайте, Терези, ваше бажання. Треба переміщатися. Щось із сонечком. Так, Терези, ваше бажання, дістаю карту на... Ваше бажання обов'язково здійсниться. Трійка, трійка кубків. Обов'язково здійсниться, і ви будете від цього дуже-дуже сильно-сильно, вибачайте, задоволені. Давайте я піду ось так. Ось так. Краще чи не краще? Ладно, вже як є. Я вас поздоровляю, Терези, з таким прогнозом, і ми переходимо до скорпіонів. Знаєте що, напевно, треба... Зараз вибачаюсь. І так ні, і так ні. І так ні, і так ні.
Та у мене тут трішечки видно, я вам покажу. Але треба знайти. Не получається. Ладно, любі друзі, вибачайте, ще трішечки розвернуся. Так, напевне, трішки краще. Я вибачаюся, але... Так, скорпіони мене видно? Таропрогноз з 7 по 13 липня. Таропрогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Також загадуйте, будь ласка, свої бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Поїхали. Скорпіони. Енергія тижня. Карта диявола. Маніпуляції або вами, або ви, прив'язки, або ви, або вас. Також страхи, нагнітання обстановки, щось скриті моменти, які ви не бачите, але ви їх обов'язково побачите. Ну і страх, а вже ж це страх може бути, можливо, пов'язаний з війною. Нагнітання таке, розумієте, не дуже сильно ви згодні з цим. Або ви будете наганяти на інших страх. Не знаю, будемо дивитися. Робота, скорпіони, робота. Робота. Шістка жезлів. Те, що ви робили, у вас обов'язково вийде і вже може прийти до заключного якогось результату. Тобто ви почнете вже пожинати плоди, бачити результат, до якого ви йшли. Тобто ви працювали цілий місяць, наприклад, над якимись перемовинами. І от нарешті вони вже приходять до того, що ви бачите результат. Тобто я не зря напрягався, розумієте? Гроші, фінанси, фінанси, карта миру. Надходження повинні бути, якісь виплати, і по цій карті, ну, досить непогані. Карта світу, можливо, це іноземні надходження, десь звідки надходження, які, якщо ви працювали з іноземцями, ті надходження, якщо щось було за кордоном, ті надходження. Або ж це завершення буває виплатів, що ми вам не виплачували, не виплачували, а тут уже всі борги нарешті виплатять. Теж таке може бути. Стосунки, хто в парі, Скорпіони, Верховна Жриця. Я спостерігаю, я поки на самоті, психоматичні, багато аналізу. Для деяких це я поки сам, я поки спостерігаю, чогось не вистачає. Добре для інших. Для інших карта сонечка, карта якихось нових ідей, ми займаємося, ми спілкуємося, у нас все ок. Тобто дві групки діляться, деякі поки, ну, напевне, не разом, бо, наприклад, я поїхала поки на відпочинок від чоловіка, і він один, ми поки спілкуємося онлайн, оце так карта може програтися, тобто це нічого страшного. Але поки ми там дійсно спілкуємося на відстані і поки тільки спостерігаємо і аналізуємо по фоткам, хто де що робив.
Добре, так, стосунки, нові стосунки, чи є можливість познайомитися з новою людиною, хто хотів, ну ні, поки ні. Поки завісон. Чого? Ми займаємося чимось іншим, ми робимо щось інше, у нас в думках щось інше, і нам поки ні. Так, здоров'я. Скорпіони, здоров'я. Король жезлів, здоров'я. По здоров'ю все ок, але може бути накопичення негативної, тобто немає декуди виплеснути, і ця психосоматика, вона сидить внутрі і потім може почати їсти. Ну, не у всіх, але ну, взагалі-то здоров'я ок. Застереження. Застереження, трійка кубків. Будьте уважні, хто до вас приходить в гості, як ви сидите, що взагалі відбувається. І все, що пов'язане з рідиною, не перепити, не пити якийсь дешевий алкоголь. Зараз жара, багато пити теж не дуже гарно. Тобто або випивка, або друзі, які приходять до вас в гості, або з ким ви сидите. Бо там можуть бути і сварки, і щось таке, ну, те, що не треба. Порада. Порада, король кубків. Знайте, що ви, ну, можна сказати, найкращий, да? Не треба іншим доводити, що ви більше за них п'єте, наприклад. Порада. Почувайте себе вільно, не звертайте ні на кого уваги. Ви самі собою задоволені, інші теж задоволені вами, тобто як ви виставляєте себе в світ, і не треба іншим нічого вже доказувати, не треба їм показувати, що, знаєте, ну от по цим картам, що, наприклад, я більше за тебе можу випити. Ну, це починаються ці конкурси, хто кого зробить. Або я краще зірка, ніж ти, і там краще за тебе сяю. Ну, це нікому не потрібно, ну, не треба воно доказувати іншим. Ви самі собі вже авторитет, і інші вас так сприймають, а вам здається, що треба ще трішечки, або нова людина, і вам треба себе якось показати, да, в гарному світлі. Не треба, вона сама все побачить. Ну що ж, скорпіони, ваше бажання, дістаю для вас карти, наскільки воно здійсненне. Десятка мечів, на жаль, на цьому тижні не здійсниться ваше бажання. Або треба перегадати, або треба подумати, як його більш точніше так, виразити, тобто загадати ще разок. Ну що ж, я вам дякую всім, а ми переходимо далі.